Слава Богу, що у нас є така предстательниця, взагалі шанування мощей. От я пам'ятаю, перший рік ходив в церкву, мені колись поставили діагноз нефрит почок. В армію не взяли за цього, так несподівано все воно так сталося. І мені сказали, що я не можу працювати поваром, коли я поваром раніше був. А я на той час вже один залишився і думаю, ну куди мені йти, куди я піду? Яка там перекваліфікація? Не було такої можливості. Сказали там, важке не піднімай, не перегрівайся, не охлаждайся, а у нас постійно треба було мішки таскати з борошном, там, з крупою, бідони зі сметаною, ящики з овощами, тушки ці яловичі, по чотири тушки ми носили. От. І вийшло так, що перегрівалися, а потім на сквозняк виходили. І ну, так мені сказали, що треба воду святу пити, ходити до мощі. Я ходив в лавру, часто в пещери, молився, по стакану святої води випивав зранку. І дуже був здивований, коли в семінарію я поступав, пройшло десь 7-8 років, я поступав в семінарію і нічого не обнаружилось. Отак от. Ну і взагалі багато людей можуть засвідчити, от я не знаю, у кого як, у кожного може бути свій святий любимий. От я люблю Мгарський монастир, я тут таке було завжди, поїдеш туди, щось важко на душі, проблеми. От, побудеш там, там теж частки мощей Афанасія, патріарха Лубенського чудотворця, він зараз в Харкові повністю його мощі, сидячий Афанасій називають, і блаженного, і святителя Іоасафа Белгородського. І там ще ж в скиту кажуть, що там захоронення преподобномучеників. І завжди після того, як ми там побували, от, завжди якось з радістю, з полегшенням поверталися. І діти полюбили туди їздити. Так що велико предстательство перед Богом за нас, святих. Тільки ми любили. Я смотрю на іконі, коли мені подарили ікону, ви, матушка, так я прочитав житіє в скорості. Но вже скільки років пройшло, як канонізовано?
21-му.
21-му, да?
Да.
Ну, короче говоря, у мене вже стерлась пам'ять, я пам'ятаю, що вона з преподобним Іоанном зв'язана. А ще, начебто, я пам'ятаю, що як на іконі зображено, вона не давала ключі від церкви, да? Що хотіли церкву закрити, так чи ні?
Ну і з'явився Миколай Чудотворець і дав їй ключі від храмів, від домів і від тюрем. І вона ходатайствувала о том, щоб відкривали храми. Виходила, відкривалися в тюрмах. Двері самі відкривалися, коли вони її, ну, там от держали. І вона завжди казала, що приходила там, де її чекали. Вона могла серед ночі схопитися і сказати: "Ой, мене чекають", і піти. Так от, її дійсно там чекали, куди вона приходила.
Ну, а у нас от Це було ще 20 століття, 90 роки, я їздив в Плесецьке село. Там Пелагея була така, вона кожну неділю причащалась, теж така була блаженненька. Підходила до чаші і не казала «Пелагея», казала: «Палашка грішна», так казала. <laughs> Вот. Так теж вона така була інтересна. Коли вона вже почувствовала смерть, попросила, щоб батюшка привіз її в церкву, у всіх попросила прощення і мирно преставилася. Так теж, так, знаєте, пам'ятаю, от, ну, ми так чувствовали її молитви. От. Ну, дай Боже, щоб ми були достойні молитви її і всіх святих. Так, наступне богослужіння на суботу у нас.